Ще у березні цього року молоді галичани спланували акцію з прибирання території парку, що знаходиться неподалік від головної водної артерії міста. З часом активісти приходили сюди щосуботи, їхніми руками було встановлено різні майданчики для дозвілля дітей і дорослих. Проте місцем для дозвілля парк прослугував недовго, а причину знає Любов Галько.
Всі акції, які проводяться, доводять, що молодь прагне витрачати свій вільний час і робити щось корисне завдяки акції, яка проводилася у березні під гаслом «Зробимо Україну чистою». У парку було зібрано біля 50 100-літрових мішків сміття та вирубано хащі. З підручного відпрацьованого матеріалу було облаштовано дитячі майданчики. У цій тиші, подалі від міського шуму, серед природи відпочинок може бути чи не найкращим. І гратися у такій природній дитячій пісочниці набагато цікавіше.
Ми приходили тут і постійно щось робили. Виходячи з того, наскільки в нас були готові там матеріали. Національний заповідник, наприклад, лісництво. Зробили нам лавочки, зробили пеньочки, ми приїхали, закопали там пеньки, підприємці привезли там пісок, нам допомогли. І так потихеньку, потихеньку, то вже рахуйте, 9 місяців ми тут бавимося з цим парком, вкладаємо свою душу, труд.
На жаль, таким зручним облаштованим парк залишався недовго. Свідома частина галичан робить цей затишний парк прекрасним, а друга частина галичан, несвідомих, руйнує все це.
Коли я стикаюся з таким вандалізмом, в мене шоковий стан. Я називаю цих людей ватою, <laughs> п'ятою колоною, просто це п'ята колона, яка продовжує жити в світі якоїсь темноти. І мені, якщо чесно, шкода, коли хлопці гинуть на Сході, гинуть за нову Україну, за її нові ідеї, цінності. Тут продовжується те саме. Вночі продовжує лунати «Слава Україні», але п'яне. І це той вигук, коли не хочеться відповідати героям слава. Бо коли вони п'яні толпами ходять тут і це все руйнують, в мене якийсь жах і вже навіть не біль, а просто огида якась до цих людей.
Такі випадки вандалізму, на жаль, говорять самі про себе. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.